Володимире, от розкажіть, взагалі підсумуйте сьогоднішню прес-конференцію, да? Розкажіть трошки про заяву, що там і, власне, що вимагає громадськість від Музичка.
Ну, насправді в заяві не йдеться про вимоги, на жаль, багато хто її погано читав. Там йдеться про пропозиції, тому що коли ти на одній стороні, то ти не можеш ставити комусь там вимоги, а там йдеться саме про пропозиції. І, власне, частину цих пропозицій, зокрема, ідентифікацію того, хто правий сектор, хто не правий сектор, ми тут почули, що вони обіцяли це зробити, так? А якщо підсумково сказати, то просто існує така річ. Є люди, які вважають, що треба такими методами боротися, кулаками, матюками і такою силою грубою. А є люди, які вважають, що треба все-таки європейськими методами, правовими методами це робити. І воювати не кулаками, а головою. І серед тих, хто підписав цю заяву, а це майже 100 чоловік, можливо, сьогодні буде навіть більше, ніж 100 чоловік. От, дуже багато, тих, що я особисто знаю, тому що я не всіх знаю, ті, хто підписали, але тих, що я знаю, багато робили, і ще до Майдану дуже багато всього робили. І ви, як журналісти, висвітлювали, і як громадські діячі це займалися діяльністю. І вони були з перших днів на Майдані. І коли правий сектор привласнює, ніби от ми тут все робили, ми вас захищали, хто ви тут такі, то це ображає насправді.
Як ви розцінюєте от вчорашні дії Музичка? Наприклад, деякі підтримують його такі радикальні дії, але багато обурених людей, що він зайшов і отак от з прокурором почав розмовляти нецензурно і прикладати силу.
Хочу наголосити на тому, що заява була написана ще до цих подій, і цих подій не стосувалася. Це перше, тому що тут... Друге, ще раз повторюсь, є методи грубої сили, а є методи все-таки якоїсь війни розумом, так? Від того, що прийти і дати в обличчя прокурору, корупції не зникне. Не зникнуть корупційні прокурори, він не звільниться і система не поламається. Але це подобається людям, бо це гарна картинка, бо ж ніхто ж не може дати прокурору по обличчю, а тут один прийшов і дав, і всім це подобається. Це популізм. Це популізм такий, до якого в свій час і Тимошенко вдавалися. Тому треба діяти не популізмом, а серйозно для того, щоб дійсно змінити цю систему, а не просто побігати, подавати комусь по обличчю, покопати, бо від цього нічого не зміниться.
Тобто, в результаті, от, наскільки я знаю, Музичко, да, як він сказав, що отак буде діяти, як і діє.
Розумієте, от тому й там в заяві згадано, що методи нагадують методи більшовиків. Більшовики в свій час прийшли і дуже правильні речі говорили, там земля селянам, справедливість.
Рівноправ'я якесь, так вони говорили. А закінчилось це все терором, репресіями, голодом, вбивствами. І щоб такого не відбувалося, власне, треба силою права користуватися, а не правом сили. От, і ми, власне, за силу права, а не за такий безпреділ. Тому що коли людина говорить, що я нікого не буду слухатись, то він повинен розуміти, що він має слухатись закон. Тому що закон має захищати все суспільство. І, власне, таким чином він слухається суспільства через закон. А якщо просто так говорити, що я ніколи не буду слухатися, я буду робити, що хочеш, то це вже називається безпреділ. От ми проти такого безпреділу.
Дякую.